Ми купили Закусая.
Закусаюшка маленький, малесенький.
Не вгадайте, хто це? Звісно, папужка.
Піде додому піде. Дивись, хто там? Хто там?
Ще малюсінький, два з половиною місяці.
Закусаюшка. Малесенький.
Ще пташенятко.
Кусючий, ты такой хороший мальчик. Идем с тобой в домик.
Це викормиш, ручний, маленький хлопчик.
У тебя новая клеточка красивая.
Та й назвали Закусаєм.
Иди сюда, мамахоньки. Иди сюда, моя пташка.
Ну, а тепер наш дім наповнений радістю.
Ой, ты мой умничка. Вкусненькое печенюшка.
Бешкетник такий.
Пташечка зелена, пташечка.
Ще видно маленька пташка, очі такі темненькі. Іграшок йому накупили, нова клітка. Звикає до нас потрошку. Його можна гладити, чухати.
Ну, печеньку.
Він дуже любить чухатись, печенька любить.
Хочеш печеньку?
Це він тільки навчився сам їсти пару тижнів тому. Ну, тепер вже роз... куштує все підряд, просто все пробує. Та й дивиться, що йому подобається, що ні, крошить, як порося просто. Дуже полюбив Олексія і сидить у нього на шиї постійно. Повзає там по ньому. <clears throat> Довелось зробити такий рушник для папужки зверху, щоб на плечі одягати. Ну, бо, розумієте самі, смітить. Та й тепер всі наші телефони наповнені відео та фото. Ось такі у нас тепер Закусай є.